Пане Валентине, сезон виявився надто довгим, проте результат є позитивним, досягнення досить серйозне, Лігу Б Сходу. Ваші емоційні враження, будь ласка.
Емоційні враження тільки самі сильні, самі вдячні, по першу чергу, що дозволили нам дограти цей чемпіонат, е, дякуючи нашим воїнам, доблесним З С У, дякуючи йому, е, керівництву цього турніру, що все-таки цей турнір е, пройшов, всі команди е, отримали свої нагороди, і це дуже в наш час це дуже, ну, дуже сильно.
По грі кілька слів.
Е, По грі скажу, гра в цій лізі е, команд слабких не буває, і тому гра була така тяжка, так як і е, наш полуфінал. Ну, ми прагнули перемогти, е, тому що е, тут в цьому турнірі ми вперше виступаємо, прагнули перемогти, і я думаю, що всі хлопці виконали ту установку, яка була на гру на сьогодні.
З перемогою.
Дякую.